Всім привіт. Дивіться, яка любов. Ну, до того вже просився, я дозволила залізти. Подивіться. <laughs> Вилизує як. Ой, гвалт. <laughs> Ой. Що Яр? Що Яр? Благодать, да. В дитячому садікові. Ой, гвалтоньку. Як же ж то добре, туди пустили. Дозволили. Ой, ой, ой. Всіх полиськаєш, всіх ти любиш. Ой. Ай, на що ж, і тут полежиш, і очка полежиш, і лобика, ага, і вушка. Ой. <laughs> Ось так. Бачите. Ай, ти. Ну, ну все, давай, бо буду витягувати тебе відси від них. Скажу вийти, і він вискочить. Такої тихої радості були, бо дозволила ж Любка перескочити. Ви не можете уявити, яка радість. Але ж, але ж, то хоч трошки полиськати. Хоч трошки полюбити їх. Ой. Ай, ай. Ай. Все? Потішився ними, потішився вже, повилизував їх всіх. Ой, що ще, ще, ще хто там є? Ще кого ти там не лизав? А ти що мене несеш? Ай, бач, вони тебе бояться, тебе треба тут зачиняти коло них. О. Так, Яр, щоб вони тебе не боялися. О, а там той лігкай. Пішли в баню, що буду тривожився? Що слон? Страшно, да? Страшно, Яра, боїтеся. Він вас любить, дивіться. О, дивіться, яка балдьож. Зараз вони по тобі погарцюють. Чекай, чекай. <laughs> Ой, ой. Треба тебе коло них зачиняти, щоб вони до тебе привикали, да, Яр? Ой, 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 які ж вони вредні. Ну тут вони не мають де втікти, на дворі втікають, ти не можеш догнати їх. А тут благодать, далеко не втікуть, не втічуть. <laughs> Ой, господи, господи, ото. О, дивіться, яке маленьке козенятко в мене є, бачите? Ой то, о, дивіться, порядок. Горку знайшли, будемо гонити по горбочку. <laughs> Ай, ай, ай.
Куди вискакуєш? Вискакувати не можна. Яр, ну що, вилізаєш? Ходи. Вискакуй, давай, вилізай, ходи. Вилізай. Вилізай, кажу. Та не ти, козеня, вилізай, а Яр. Ля, Яр, вилізай, кажу. Дивіться, сів і сидить, він не хоче вилізати. Ага, ще й тут і добереться трошки. О, ви, люди, подивіться. Ну все, давай, вискакуй, виходь, ходи. Яр, ходи. Виходь, ходи, кажу. І не хоче, ти дивись. Що мені ще залізати, тебе висаджувати ти? Бику ти здоровий. Ходи, пішли, вилізай. Ну, ходи, вискакуй, давай, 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 давай. Давай. Ну, раз і вискочив, ходи. Давай, бігом, бегемот. Туди як заскочив? Давай, йди сюди. То я ж тебе не підніму такого бика, йди сюди, Яр. Кози дивляться. Яр! На, пішли. Ходи. Яр! Іван! Іван! Іди Яра дістань! <laughs> Він вредний туди залізти заліз, а вилізти не хоче. Я йому дозволила залізти, а вилізти не хоче.
Ну, конечно, йому з козенятам весело.
Візьми його вийми. Зайди туди, висади його.
Я зараз зайти.
<laughs>
Яр, посунься. Йди на мала. Все, він ліг.
Він ліг, тільки не зачіпайте, він буде чемний.
Хай козенята стрибають, все, тільки не чіпайте. Все, в тебе нова клітка.
Вони вже на обху. <laughs> Яка балдеж, він не хоче вилізати. Ну ти засранець малий, а не я. Дивіться, яка балдеж.
Злазь з нього.
Яр, вставай! Вставай!
Вставай!
Яр, давай, вставай, ходи, кажу. Ну що ти сказився чи що?
Собі ліг гратися йому все.
Вставай, давай, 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 вилізай.
А ти... Сиру, не падай!
Він падає і не хоче вилізти. Чекай, чекай, бо нога. Ах ти ж вредний ти, Яр. От бестія. Туди за тільки не можна, він таки перескочив. Ой, ой, вредні ж, які витягнули від козенят. Що, піонери, нема? Пішов? Пішов від вас, так? Пішов. Ай, він так тішився, що він до вас добрався, що нема ради, як він тішився. Ай ви, жевжики малі, жевжики. Він вас любить. Ось так, трошки позитиву вам. Трошки вам покажи позитивчику, як Яр нас любить. Мазунчиків. Їж, їж, сіно, козьол, їж. Їж ти, все.
Так. Ось так. Так. Ось такі діла гладненько. Всім всього самого найкращого, гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і хорошого настрою. Дай Бог скорішої нам перемоги. Всім па-па-па-па.